І коли сам він цілковито, тобто тілом і душею утвердився і постійно перебуває в служінні Господу, знаходить у собі противлення, таємні пристрасті, невидимі пута, таємну битву, боротьбу і таємний подвиг. І таким чином, виклопотавши у Господа, прийнявши з неба духовну зброю, яку перераховував блаженний апостол, броню праведності, щит віри, шолом спасіння і меч духовний, і, озброївшись ними, зможе протистояти таємним підступам диявола в лукавствах, які він застосовує, здобувши собі цю зброю молитвою, терпінням, проханням, постом, а більше вірою, буде в змозі трудитися в боротьбі з началами, владами і світодержителями. А таким чином, перемігши супротивну силу за сприяння духа і при власній дбайливості у здобуванні всіх чеснот, стане достойним вічного життя, прославляючи Отця і Сина і Святого Духа, йому слава і поклоніння повіки. Амінь. Дехто говорить, що Господь вимагає від людей тільки явних плодів, а таємне звершує сам Бог. Але не так буває у дійсності. Навпаки, скільки хто захищає себе у зовнішній людині, стільки ж повинен вести боротьбу з помислами, тому що Господь вимагає від тебе, щоб ти сам на себе гнівався, вів боротьбу зі своїм розумом, не погоджувався з порочними помислами і не насолоджувався ними. Душа повинна чинити спротив, боротися і відбивати напади. Твоє зволення, протиборствуючи, перебуваючи в труді і скорботі, починає нарешті брати гору. Воно і падає, і встає, і гріх знову позбавляє його влади. У десяти і в двадцяти боріннях перемагає і нищить душу, але і душа з часом починає перемагати гріх, спочатку в чомусь одному. І знову, якщо душа стоїть твердо і ні в чому не слабшає, то починає брати гору, вирішувати справу і здобувати перемогу над гріхом. Ось так люди переборюють гріх і стають його переможцями. Кінь, поки пасеться в лісах разом з дикими тваринами, не є покірним людям. Коли ж він спійманий, для його приборкання накладають на нього тяжкі вуздечки, поки не навчиться ходити поважно і прямо. Потім досвідчений вершник вправляє його, щоб зробити здатним до боротьби.
Тоді надягають на нього збрую, нагрудник і забрало, а вуздечку вішають і трясуть перед його очима, щоб він звик і не лякався. І навчений так вершником, якщо не привчиться, не може бути на війні, а як тільки привчиться і звикне до боротьби, ледве почує її звуки, сам з готовністю йде на ворогів і навіть самим своїм іржанням наводить страх на них. Подібно до цього і душа, здичавівши і ставши непокірною з часу злочину, у пустелі світу зближується зі звірами, лукавими духами, продовжуючи служити гріху. Коли ж почує Слово Боже та увірує, тоді приборкана духом відкидає дику вдачу і плотське мудрування, керована вершником Христом. Потім зазнає скорботи, утисків, перебуває в смиренні, що потрібно для її випробовування, щоб поступово приборкував її дух, при поступовому ж ослабленні і викоріненні в ній гріха. І таким чином душа, одягнувшись у броню правди, у шолом спасіння, у щит віри і прийнявши меч духовний, навчається боротися зі своїми ворогами і, озброєна Духом Господнім, бореться з духами злоби і гасить розпалені стріли лукавого, а без духовної зброї не йде до бою. Як тільки ж отримає зброю Господню, ледве почує звуки великої битви, як сказано в Іова, йде у бій, тому що від самого голосу її моління падають вороги. Звершивши ж такий подвиг і з допомогою духа, отримавши перемогу в битві, з великим завзяттям прийме переможні вінці і упокоїться разом з Небесним Царем. Як тільки віддалишся від світу і почнеш шукати Бога і думати про Нього, ти повинен будеш боротися зі своєю природою, з колишніми звичками і з вродженим навиком, а під час боротьби тебе охоплять помисли, які противляться тобі і борються з твоїм розумом. І помисли ці втягуватимуть тебе і кружлятимуть у видимому, від чого ти втік. Ось тоді почнеш битву, настроюючи помисли проти помислів, розум проти розуму, душу проти душі, дух проти духу. Бо відкривається якась таємна і тонка сила темряви, що перебуває в серці. І Господь є поблизу душі і тіла твого, і, дивлячись на твою боротьбу, вкладає в тебе сокровенні небесні помисли і таємно починає заспокоювати тебе.
Але поки ще залишає тебе навчатися, у скорботах не подаючи тобі благодать. І коли ти заспокоїшся, він дасть тобі пізнати себе і покаже тобі, що для твоєї ж користі попускав, щоб ти перебував у боротьбі. Як синові багатія, у якого є вихователь, поки наставник карає його, і вчення, і рани, і удари здаються тяжкими, і це буває, поки він не стане мужем, і тоді починає вже дякувати вихователю. Так і благодать промислительно навчає, поки не станеш справжньою людиною. Оскільки такий труд лежить перед тим, хто зважився трудитися для Господа, то окрім готовності на всякий подвиг, без будь-якого жалю до себе, йому необхідно мати розсудливість, увагу та обачність. Хто хоче провадити християнське життя в досконалості, той зобов'язаний всіма силами потурбуватися перше за все про наповнення і про розум душі, щоб, отримавши здатність точно розрізняти добре і зле, і розуміючи, що в чисту природу війшло невластиве їй, жити правильно і непохитно, і щоб, користуючись розумом як оком, бути в змозі не здружуватися і не жити в згоді з навіюваннями пороку, а через це, сподобившись божественного дару, стати достойним Господа. Провідником тіла є очі, вони бачать і все тіло ведуть належним шляхом. Уяви ж, що хтось іде місцями лісистими, зарослими терном, тінистими, де і вогонь загороджує шлях, і мечі встромлені, є там і провалля, і безліч вод. Якщо подорожній спритний, обережний і безбоязний, то, маючи провідником очі, з великою уважністю проходить важкі місця і руками, і ногами всіляко підтримує свій хітон, щоб не порвати між деревами і в терні, не замазати брудом, не порізати мечами. І очі, служачи світлом для всього тіла, вказують йому шлях, щоб не впасти в провалля або не потонути у водах, або не зазнати шкоди в якомусь скрутному місці. Так спритний і тямущий подорожній, зі всією обережністю підтримуючи свій хітон, ідучи прямо за вказівкою очей, і себе зберігає неушкодженим, і надітий хітон не спаленим і не роздертим. Якщо ж такими місцями проходить людина недбайлива, лінива, безтурботна, неповоротка, бездіяльна, то хітон її, розвіваючись у різні боки, тому що подорожнього бракує бажання всіляко підбирати свій одяг, рветься об сучки і терен, або обпалюється, або розрізається встромленими мечами, або забруднюється в болоті. Одним словом, прекрасний новий хітон невдовзі псується через її неуважність, бездіяльність і лінощі. А якщо подорожній не звертатиме належної уваги на вказівку очей, то і сам впаде в рів або потоне у водах. Так само і душа, носячи на собі ніби прекрасний хітон, одяг тіла і маючи розум, який спрямовує душу з тілом, коли вона проходить по лісистих і тернистих дорогах життя серед твані, вогню, проваль, тобто бажань і задоволень та іншого безглуздя цього віку, повинна тверезо, мужньо, дбайливо та уважно скрізь стримувати та оберігати себе. А щоб тілесний хітон на лісистих і тернистих дорогах світу цього не роздерся десь від турбот, недбайливості і земних розваг, і не згорів від вогню бажання, то душа, що вбралася в одяг той, відвертає очі, щоб не бачити лукавства, а також відвертає слух, щоб не чути пересудів, стримує язик від суєтних розмов, руки і ноги від поганих занять, тому що душі дано волю відвертати тілесні члени і не допускати їх до скверних видовищ, до слухання чогось сороміцького, до непристойних слів, до занять мирських і лукавих. Господь, як тільки побачить, що хтось мужньо відвертається від життєвих задоволень, від земних розваг і турбот, від земних пут і від суєтних помислів, подає тому свою благодатну допомогу і безперешкодно зберігає цю душу, яка праведно живе в цьому лукавому віці. І таким чином душа від Бога і від ангелів удостоюється небесної похвали за те, що зберегла і себе, і хітон свого тіла, скільки можливо було для неї, відвертаючись від усяких мирських бажань, і з допомогою Бога праведно прожила життя в цьому світі. І якщо ж хтось через бездіяльність і байдужість неуважно проводить своє життя і зі своєї власної волі не відвертається від усякого мирського жадання і не шукає від усього серця єдиного Господа, то хітон його тіла рветься від терену і від дерев цього світу, опалюється вогнем жадання, оскверняється брудом задоволень, і тому душа в день суду виявляється такою, що не має відваги, тому що не змогла своє одіяння зберегти неоскверненим, але розтлила його серед спокус цього віку.
За це і позбавиться вона царства. Бо що сотворить Бог з тим, хто зі своєї власної волі віддає себе світу, спокушається його красотами або блукає, захоплюючись матеріальним? Свою допомогу він подає тому, хто відвертається від мирських задоволень і від попередніх навиків, і з зусиллям завжди спрямовує свою думку до Господа, відрікається від себе самого, шукає ж єдиного Господа. І Бог зберігає того, хто в нетрях світу цього повсякчас остерігається сітей і тенет, хто зі страхом і трепетом дбає про своє спасіння, з усією уважністю обходить сіті, тенета і похоті цього віку, шукає ж Господньої допомоги і з милості Господньої сподівається спастися благодаттю. Натхнення у трудах слід черпати в надії і непохитній впевненості, що Господь побачить, наскільки старанний труд упевниться у вірності душі і дасть їй Духа Святого, і сам з'єднається з нею. Про це дуже часто говорить святий Макарій, і майже кожен урок про подвижництво зводить до навіювання цієї надії. Усяке видиме в світі діло робиться в надії отримати користь від праці. І якщо хто не цілком впевнений, що насолодиться трудами, то вони не корисні йому. І землероб сіє в надії зібрати плоди, і у сподіванні на них переносить труди. Сказано, хто оре, повинен орати з надією. І той, хто бере дружину, сподівається мати спадкоємців, і купець заради прибутку вирушає в море, віддає себе на вірну смерть. Так і в Царстві Небесному людина в надії, що просвітяться очі серця, віддає себе на те, щоб відсторонитися від справ житейських, проводити час у молитвах і проханнях, чекаючи Господа, коли прийде і явить їй себе, і очистить її від гріха, що живе в ній. Потрібно християнинові мати уповання, радість, сподівання майбутнього царства і визволення, і говорити: якщо не визволений я сьогодні, буду визволений уранці. Той, хто насаджує у себе виноградник, перше ніж узятися до праці, радіє і надіється, і коли вона ще нема, чітко уявляє точило, підраховує прибуток і в таких думках бореться за працю. Надія та очікування примушують його трудитися старанно, і поки він робить великі витрати в домі.